Доброго ранку, доброго дня! Хай вам ясне сонечко світить щодня, хай сміється небо, хай радіє світ, хай усмішки сяють на весь рік. Малята, сьогодні до нас завітав незвичайний гість, а казковий. А як його звати, здогадайтесь самі, відгадавши загадку. Я у лісі проживаю, за порядком лісу дбаю, хоч маленький зріст я маю, я його охороняю. Малята, про кого ця загадка? Так, правильно, про лісовичка. Лісовичок завітав до нас не просто так, а підготував нам дуже цікаві завдання. Ну що, готові? Тоді почнемо. Малята, ви були у лісі? Що ви там бачили? Так, дерева, кущі, квіти, гриби, трава. Малята, ви вже знаєте, що дерева, кущі, квіти, гриби, трава – це жива природа. Вони зростають, живляться і розмножуються. Малята, подивіться, що тут зображено. Правильно, дерево. А це що? Кущик. А ви знаєте, чим відрізняється дерево від кущика? Тоді давайте розглянемо. Скільки стовбурів має дерево? Вірно, дерево має один дерев'янистий стовбур. А скільки стебел у кущика? Вірно, кущик має декілька дерев'янистих стебел, які ростуть з землі. Малята, я пропоную вам пограти в ігри. Ви згодні? Тоді почнемо. Перша гра називається «Назви дерева». Будьте дуже уважні. Це що за дерево? Правильно, береза. А як називається це дерево? Вірно, липа. А яку назву має це дерево? Так, ялинка. Яка назва цього дерева? Правильно, дуб. Це що за дерево? Вірно, клен. А як називається це дерево? Це дерево називається сосна. Яку назву має це дерево? Так, це тополя. А це що за дерево? Правильно, каштан. А як називається це дерево? Вірно, верба.
Малята, ми з вами говорили про дерева, а зараз поговоримо про кущики. Гра називається «Впізнай кущ». Ти кущик розглядай, правильно його називай. Готові? Тоді продовжуємо. Що це за кущик? Як він називається? Правильно, це кущик троянди. А це що за кущ? Вірно, це кущик калини. Яка назва цього кущика? Правильно, жасмін. А яку назву має ось цей кущик? Вірно, бузок. А як називається цей кущик? Так, це шипшина. Малята, кущі прикрашають нашу природу своїм цвітом і дають людям корисні плоди і квіти. Наступна гра «Що зайве?» Малята, уважно розгляньте зображення і скажіть, що тут зайве? Вірно, кущик. А чому? Тому що кущик не відноситься до дерев. А тут що зайве? Правильно, сосна. Чому? Тому що сосна не відноситься до кущиків. Малята, дерева бувають різні. Дерева, на яких тільки листочки, називаються листяні дерева. Це клен, дуб, тополя, каштан, береза, липа. Дерева, у яких замість листя голочки, називаються хвойними. Це які дерева? Правильно, ялинка і сосна. Якщо у лісі ростуть тільки хвойні дерева, то ліс називається хвойним. А ліс, в якому ростуть і листяні, і хвойні дерева, то такий ліс називається змішаним. Малята, я пропоную вам трішки відпочити.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли.
Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Ну що, відпочили? Тоді продовжуємо грати. Гра називається «Підбери плід та насіння до дерева». Будьте уважні. Спочатку розгляньте дерева, а потім плоди і насіння. Як називається плід у каштана? Правильно, каштан. А у ялинки? Правильно, шишки. Яку назву має насіння дуба? Так, жолуді. Як називається насіння липи? Вірно, маленькі горішки кулястої форми. Яку назву має насіння тополі? Правильно, коробочки. А у клена? Крилатки. Молодці, малята. Малята, наступна гра називається «Листочок якого дерева зайвий». Будьте уважні. Малята, як ви вважаєте, листочок якого дерева тут зайвий? Вірно, каштана. А тут? Правильно, берези. Листочок якого дерева ось тут зайвий? Так, дуба. Молодці, малята. Малята, дерева приносять людям дуже багато користі. Дерева – наші друзі. Вони очищають повітря, яким ми дихаємо. Дерева та кущі дають притулок птахам та звірям. Насіння і плоди з дерев і кущів – це їжа для звірів та птахів. Люди збирають і п'ють березовий сік. З квітів, дерев і кущів виготовляють лікарські засоби. Квіти і листочки дерев і кущів використовують як чай. З дерев виготовляють папір, меблі, будують будинки, дитячі майданчики. Малята, ви всі вже знаєте правила поведінки в природі. Давайте повторимо ще. Потрібно садити дерева. Не можна зрубувати дерева. Не можна ламати гілки дерев і кущів. Не можна палити багаття. Не можна розкидати сміття. Не можна руйнувати гнізда птахів. Молодці, малята! Малята, лісовичок дуже задоволений вашими знаннями. Він говорить, що майбутнє природи в надійних руках. І на згадку він дарує вам свою любов до природи у вигляді сердечка. Любіть і ви її. А йому час повертатися до лісу. Він прощається з вами. До побачення, малята!